Всім привіт з Верховцева. Стартуємо наше сьогоднішнє відео з такого телевізора. Нинче актуальна тема. Морда вісім нуль вісім нуль дев'ять. Півціни від нового в інтернеті ціну глянули, півціни заплатили. І воно поїхало до вас. І ви відновлюєте своє авто. Зранку вже руки грязні, вже трошки працюємо. Нагадаю, диски Мерседеса. Там он асистент шукає запчастини. Помахай людям. Асистент, тобі привіт передавали. О. А ми зараз з ним <clears throat> трошки розберемо остаток брухти на замовлення. Тут ремні інерціонні стояли, зараз знімаємо. Тут стопи знімаємо, відправляємо. Не забуваємо, є ну, дуже багато. Так, зараз подумаємо, що нам треба ще показати вам. Ось мост у мене тут лежав. Отакі от штуки. Нові колодки, нові циліндрики. Одна, друга сторона. Це у нас тут нові ді- е, барабани. Полуосі не нові. Но хороші подшипники хороші і, і, і різьби хороші. Так що кому що треба, замовляємо. <clears throat> Таврія досі в продажі. Точніше, заготовка під Таврію. Бампер Деонексія. Скатів оцих вже нема. Це забирає молодший науковий співробітник, який трошки пізніше прийде. І що буде пізніше? Так. Що ще, що ще хотів показати. А, є редуктор на ВАЗ двадцять один нуль два. Двоєчний тяговий. Можливо, комусь треба. Будь ласка, отут номер телефону. Дзвонимо, пишемо. Хочу нагадати, роздатка ГАЗ шістдесят дев'ять є в наявності. Є рульова нова колонка на УАЗик, на Боба. Бобік. Зараз що будемо робити? <clears throat> Оце авто. Младший науковий співробітник буде зараз розбирати. Да, до речі, сьогодні у нас що? шістнадцяте січня. <clears throat> Буде розбирати, будемо дивитись, що там. Ну і так як і обіцяв, Будем, будем, будем. Все. Давайте я вам покажу ще отак. Оту авто буду заганяти на заміну Г Р М. Оце авто Волга. <clears throat> Поки руки не дійшли, голову вже всі бачили, що вона прошліфована, поварена. Можна. Так, можна вернутись до теми продажі мотора. Ну, може, не повністю мотора, як зібраного, а от так от у розборі. Кому цікаво, голову вже поварили, пошліфували. Е, по мотору, по мотору. Зараз я вам покажу, що тут. Нагадаю. Тут у нас шістнадцятиклапанний інжекторний мотор. І оце все підкапотне пространство можна купити, поки ще не почали розбирати. Чи собирати. Розбирати почали. От так от, в принципі, можна зробити. Казали пофарбувати ще оцю дверку. Типа буде ліпше. Ну, у мене вже є друга ідея по цьому авто. Кому цікаво, дивіться до кінця. І я вам все покажу. Ніколи вам не показував. Ну, іноді показував, але не особо. Е, посилки, як все це готується. Ось інерціонні ремні стояли в тройки. Чоловік поцікавився, сфотографували, гроші на карті. Ремні їдуть до Кривого Рогу. <clears throat> Нижче, нижче, нижче у нас упаковані вже поліки з Nexia. Також пофотографували, чоловіку все сподобалось. Вон лежать стопи. Стопи Nexia їдуть в Умань. Також їх скинув усі гроші. Ну, от якось так. Це у нас ось редуктор лежить. Редуктор хороший. Я думав, що підтікав в нього сальник, бо він весь у смальці. А виявилось, що всього-навсього два болта були зажаті, от ті, що держать отут. Сам редуктор. Ну, редуктор копійка.
І є ще двойка. Так що кому що цікаво, не забуваємо, дзвонимо, пишемо. Це, звісно, зараз віддраємо. І буде лежати, чекати <clears throat> на ваш телефонний дзвоник. Якось так. А зараз будемо грати у п'ятнашки, трошки робити перестановку. Сюди заганяємо флієнса. Е, асистент з младшим науковим співробітником будуть розбирати і шукати, що ж воно торохтить у тій восьмерці. Можливо, в цьому відео вже самі дізнаємось і скажемо вам, можливо, ні. Дивіться до кінця, відео недовге. І не забуваємо пропонувати свої пропозиції по авто. Е, То, що там багато пропонують ринок і вище, то таке. Є і адекватні люди, і з ними домовляємось. Чому я це зараз сказав? Тому що пізніше я вам скажу, що до чого буде відбуватись з цією авто і як воно там все має происходити. Зараз запускаю восьмерку. Дивимось на панель, на тиск мастила. Так, де в неї тут подсос є, подсос. Все потухло, все добре. Отак тарабани, потім не тарабани, не зрозуміло, що там. Підказуйте, фахівці, тому що хтось написав мені, що таких не бува поломок, як я назвав в цих автівках. От мені і цікаво. Чи може хто просто щось уронив? В колектор затягнуло через клапан. Я не знаю. Може, кусок поршня відбило. Що ви думаєте? Зараз младший науковий співробітник, помахай людям. Привіт передай. О. Зараз буде розбиратися з цим гиблим ділом. Я думаю, розберемося. Розберемося, порахуємо і тоді будемо продавати це шикарне авто. Навіть даже помиємо. Вроді й дорослий, я граюсь у п'ятнашки, перестановки туди-сюди.
Зараз не знаю, куди її ставити. Авто вже готове до продажу. Підказуйте, які ваші варіанти, куди її ставити, що робити. Бо я вже трошки придумав, а ваша як, ваша думка цікава. До речі, оце ось авто асистента. О, у нас тут каша після дождика. Казали по поїздить на авто, показати, як авто працює. А тут така погода, що не хочеться і не то, що їздить. Ай. Реально он провалюється все. Резина зимова. Грузне он канави, які не видно. Зараз тьотя уйде. І я придумав, куди поставити авто. Хто догадався? Поставте лайк. Оп. Все, авто на місці. Авто на своєму місці. Чому воно тут? А що, погане місто? Класне місто для авто. Зараз знімаємо клему. І до завтра, до ранку, якщо погода не спортиться, то оп! І завтра зранку автівочка уїжджає новому власнику. Так що поставили лайк, підписались, можливо, і вам буде автівочка.
Якось так. Блін. Менше прокатнувся на ній, чим асистент. Асистент сто сорок п'ять кілометрів проїхав, а я тут до провулка і назад. По поводу Volkswagen, хто там питав в коментарях, то авто на польській реєстрації. Так що можете здогадуватися, чи є воно. Ну, якось так. Е- не виключайте, будемо дивитися, що там все-таки з нашою восьмеркою. Так, ну що, продовження у нас шістнадцяте січня. Рано завантажив автівку. Просять люди привезти автомобіль. Тому зараз що? Згружаємо чи розвантажуємо. Трошки так вийшло, ну нічого. В общем, зараз цю згружаю, привозю людям авто, загружаю і на ранок будемо їхати. А отам он у нас молодший науковий співробітник прикручує краба на один болт. А тут отак от. Що, що стукало, ми ліквідували. Мотор стукав, значить мотора тут не буде. Ну а що робити? Та ні, ну це жарт, звісно. Тут у нас асистент знімає поддон і дивимось. Таке відчуття, як на чері. Дежавю. Таке саме, як чері амулет. А там подивимось, що воно буде. В общем, причина ясна. Ну що конкретно по ремонту, по роботі, дивіться наступне відео. Далі буде цікавіше. Не забудьте підписатися і не забудьте свої пропозиції пропонувати путні, адекватні. Всім удачі, всім пока.